Чекайте, я ще не закінчила.
І ще одне.
Е, значить, чотири мільйона сьогодні направляється на нове будівництво захисної споруди цивільного захисту, тимчасове укриття по ліцею номер один два мільйони і по ліцею номер чотири два мільйони з бюджету коштів надходить. Сьогодні ми отримали позитивні експертні звіти по проєктуванню даних укриттів.
Угу.
Школа номер один тридцять два триста сімдесят два, школа номер чотири тридцять чотири двісті двадцять вісім. Ці укриття подвійного призначення, для подвійного використання. В військовий час вони будуть використовуватися як укриття, в мирний час вони будуть використовуватися як зали і для гімнастики, і можна тир робити, для фізкультури і тому інше. Питання?
Це на проект е, чи вже на будівництво?
Ні, це ми закладаємо на роботу.
А де на гімназії, мені цікаво, де його побудують? Це...
Четверта школа.
Ні, я розумію.
Ні, не, в якому місці?
Територіально, де його, в якому місці школи, да?
На самій території гімназії. Так.
Угу.
Підземне?
Це наземне чи підземне, чи
Підземно.
Підземне.
підземне?
Підземно.
Підземне чи?
Четверте підземне, перша наземне, тому що перший
Угу.
Вода там.
підземні води і нема.
Угу.
Вони на, перша школа і четверта на двісті п'ятдесят чоловік перебування.
Угу.
Там просто більше укриття не можна зробити, воно не сідало. Там вход, ну, не сідало саме укриття, щоб його зробити ширше.
Угу.
Бо...
Ну, територія не дозволяє, так.
Так.
Да.
А як же ж тоді дітей розміщати всіх? Там же ж більше, ніж двісті п'ятдесят дітей. Чи будуть бігати через дорогу?
Е, ну, четверта школа і ходить через дорогу на Москаленка
Так я ж кажу, чи будуть люди бігати
На
десять.
через дорогу?
Москаленка десять, так.